Друзі, ми в Трускавці на вулиці Шевченка біля самого дорогого і найшикарнішого готелю Трускавця Міротель. Всі знають цей фонтан і знають цей чудовий готель. Проживання в цьому готелі коштує 6500 гривень на добу номер, якщо одні завтраки, і 8500 гривень з трьохразовим харчуванням. Також вода входить до вартості послуг і також користування спа-зоною.
Отель Міротель. Подивіться, яка тут краса. Особливо ввечері, коли включаються ці кулі. Це фонтан називається Парад дев'яти планет. Напроти Вілла Анастасія, шоколадниця. Піду вам покажу територію, що належить цьому прекрасному та дорогому отелю. Все дуже-дуже гарно зроблено. Ось такі газончики. Дуже мені подобається оця альтанка. Тут взагалі така цікава алея, що зроблена під країну, під Алісу в країні чудес. Подивіться, як вона ввечері гарно сіяє. Тут такі ось іграшки, досить інстаграмна територія. Гарні фото тут виходять. Я тут фотографувалася в минулому році. Було дуже гарно. Ну, подивіться, ввечері цей отель взагалі просто-просто супер. Дуже цікава алея. А діткам буде тут добре відпочивати. Тут є така дитячий майданчик. Отель великий.
Людей тут відпочиває доволі багато, бо тут не тільки якісний відпочинок, а й гарна медична база. На базі цього готелю працює медпалац. Також можна користуватися спа-зоною. Зараз ви бачите віллу Анастасія, яка знаходиться напроти Міротель в дуже гарному місці. І там проживання коштує від 600 гривень за добу.
На моєму каналі є відеоролик про огляд Вілли Анастасії, тож кому цікаво, заходьте, переглядайте і замовляйте та відпочивайте. Це найбільш гучна вулиця, найбільш центральна. Тут вам буде весело відпочивати і все поруч. Тож, друзі, я вам бажаю гарних, чудових відпочинків. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!